Стрітення, правильно? А у нас весна, так? А для цього що ми з вами робимо? Співаємо веснянки, а ще? А раніше діти як грали? На якійсь галявині? Вони ляльок. Так, лялька-мотанка. Дерев'яна пічі. У вигляді пташок. Як швидше вилітає. Що я співаю? Що так? Знаємо, на які свята ми використовуємо свічку? Ну, у Великдень. Так. Ну, гарне свято, правда? Також і свічки. А потім їх, так, або хтось в родині хворий, захворів. Ми зробимо їх двох видів, у вас буде свічки. Дивіться, вам навіть зразки всякі. А ще, ну, мені ялиночку нагадує, вам? Конус вощини, знаєте, що таке вощина? У рамку і бджоли.
Це моя Україна, є на світі моя.
За вас робили. Молодці.
В моїм серці вона.
Льон. Зараз побачимо. Так. Хто підуть? Хто піде? Сідай. Так, наш букетик стараємось, зрозуміли? Бо якщо... Добре? Ще нема. Декор квіточок. Ниточку, але так, щоб була наша нитка, мала зазор. Уміє.
Вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина. Це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.